Ну, мультик в нас про підводний світ Чорного моря. Все відбувається, ну, медузки плавають, бачите, рибки, акулки ганяються, все як в житті. І тут в нас відбувається незвичайна подія в житті, але вони дивуються не дуже довго і потім продовжується підводне життя.
Мультик про потоплення крейсера «Москва» намалювали учні гуртка комп'ютерної графіки Центру науково-технічної творчості учнівської молоді.
Зараз ми працюємо над мультиком "Дно Чорного моря". Спочатку з'являються медузи, потім рибки припливають, бачать акулу, з'являється акула, вони починають пливти, і я досі не можу нормально зробити так, щоб акула їх наздогнала.
Ольга Бражевська каже, що раніше займалася на гуртку програмування. Зараз вчиться створювати анімації та редагувати фотографії.
Хотіла навчитися нових знань, тому що немає межі, само, може завжди сам розвиватися, цього немає межі, і для майбутньої професії, можливо, я захочу змінити професію, воно мені знадобиться, я в цьому впевнена.
Олексію Драному одинадцять років, він із Бахмута. Вже рік відвідує гурток комп'ютерної графіки. Олексій каже, що у мультику придумують сюжет, створюють зображення і оточення, потім це анімують.
Ми працюємо над анімацією. Ось останні анімацію ми створили пугало. Трішки допомагав вчитель.
Олена Шостачук, керівниця гуртків комп'ютерної графіки, програмування та основ інформаційних технологій з елементами англійської мови, розповіла Суспільному, що учні п'ятих, шостих та сьомих класів півроку працюють над створенням мультику.
Діти з молодшої групи, вони на більш такому простому рівні створюють анімацію, більш старші діти на більш складному. Ми тут створюємо, ну, невеличкі анімації, гіфки, листівочки анімовані. Робимо вже повноцінний мультик, тобто це накладаємо ми звуки і мультик, ну, такі хвилина півтори, ну, для мультика це вважається це багато. І оскільки діти вивчають у нас також адобовські програми, програму Photoshop і Illustrator до того, і після того, як вони переходять до цієї програми, програма називається Adobe Animate, їм вже знайомо багато елементів інтерфейсу, тому що це адобовські програми, вони всі схожі одна на одну.
Володимир Васьківський, керівник Центру науково-технічної творчості учнівської молоді, розповів, що у гуртках комп'ютерних технологій навчається двісті учнів.
Програми, за яким працюють гуртки, на сьогоднішній день це програми більшості авторські, де розробляють наші педагогічні працівники, враховуючи досвід роботи з дітьми, обладнання, яке в нас є, ми враховуємо обов'язково. Ну і зрозуміло, запит, інтерес дітей, наших вихованців. Програми розраховані є на один рік, а також є програми і дворічні. Кожний вихованець готує окремі проекти, і ці проекти вони, як правило, презентують.
Олена Кучмій, Олексій Черко, Суспільне новини Житомир.